Bonjour, ça va. Можу сказати, що в мене відбулося кохання з першого погляду. Мені дуже сподобався Париж, хоча я їхала скептично налаштована, бо чула багато негативних відгуків. Але, як завжди, можливо, мені пощастило, а можливо, Париж теж закохався в мене, бо негативні міфи зруйновані. І так, мої зруйновані міфи з приводу Парижу. Міф номер один. Дуже брудне місто. Я зупинилась в центрі, як справжній турист ходила в основному пішки. Центр чистий, з гарними вуличками, шаленою архітектурою, дуже охайними балкончиками з квітами. Все дуже стильне та красиве. Так, можливо, в інших районах коїться щось інше, але навіть порівнюючи центри інших мегаполісів або столиць, ставлю Парижу дев'ять із десяти. Міф номер два. Ніхто не розмовляє англійською, тільки французька. Так, можливо, для еміграції чи для працевлаштування потрібна тільки французька, але я як турист ніколи не відчула дискомфорту з приводу мови. Міф номер три. Несмачна кухня. Цей міф точно зруйнований, бо я відкрила нові страви і дійсно найсмачніші еклери тільки тут. Вже готую для вас особистий список закладів в Парижі. Підпишись, бо далі більше.